Український бізнес продовжує розвиватися попри війну та економічні виклики. Мультимаркет «Аврора» – один із прикладів того, як компанії за три роки війни адаптуються до нових реалій, змінюють стратегії та виходять на міжнародний рівень. Проте зі збільшенням рівня впізнаваності та розширення мережі мультимаркет зіштовхнувся з шахрайськими атаками. Тому зараз компанія активно протистоїть маніпуляціям та фейкам. Принципами «Аврори» є демократичний підхід і гнучкість управління. У компанії цінують думку працівників, підтримуючи їхні ініціативи та заохочуючи до дій, навіть якщо вони пов'язані з ризиком помилок.
Ми вважаємо, що якщо ти проявляєш ініціативу, хочеш щось зробити, то якщо ти будеш боятися, що тебе накажуть за помилку, то більшість людей вони будуть сковувати свою ініціативність і взагалі навіть прояв своїх емоцій. В «Аврорі» ми з перших днів вибудовуємо таку культуру, в якій у тебе є право на помилку. Ми говоримо, що це класно, коли у кожної людини є своя мрія. Що ми тут зібралися всередині «Аврори» і знаходимо спосіб, як забезпечуючи, роблячи щасливішими наших покупців, щоб кожен працівник по-своєму досягнув своєї мрії. Тобто одночасно ці дві такі великі складові – відсутність страху і можливість досягати мрії.
У дві тисячі двадцять четвертому році було відкрито триста шістдесят нових магазинів, а сто точок було оновлено. «Аврора» є одним із учасників програми «Національний кешбек». Наразі ця програма є гарною підтримкою як економіки України, так і громадян. В цій ініціативі, купуючи українські товари, покупці отримують частину втрачених коштів у вигляді кешбеку. Варто зазначити, що минулоріч у мультимаркеті «Аврора» частка українських товарів становила майже п'ятдесят відсотків. Крім того, «Аврора» сприяє працевлаштуванню ветеранів та поверненню їх до цивільного життя. В мультимаркеті готові прийняти колишнього військовослужбовця на роботу та забезпечити для нього максимально сприятливе та комфортне середовище.
Коли повернувся наш перший співробітник з лав Збройних сил України, ми розробили свою програму адаптації, яка відповідала там якимось загальним критеріям, тобто є певні пільги для цих працівників, ми там допомагаємо там з подальшою ре, там, реабілітацією або лікуванням, якщо є така потреба, є там можливість спілкування там із психологами або психотерапевтами відповідно до запитів, є там ряд інших бонусів, якими там компанія їх забезпечує. Тому отримуємо запити на повернення від наших працівників безпосередньо, хто демобілізується там за станом здоров'я, є випадки там і ампутації, і там серйозних травм. Стараємось адаптовувати робочі місця і для того, щоб вони поверталися до роботи.
До дві тисячі двадцять шостого року «Аврора» планує посилити підтримку українського виробника, збільшити кількість торгівельних точок в Україні, в Центральній та Східній Європі та вийти на фінансову біржу в Лондоні або у Варшаві.